Мало хто знає, що Радянський Союз намагався розробити літак, здатний легко знищити велике американське місто. У той час Генеральний штаб В П С С Р С Р висунув ідею створення надзвукових бомбардувальників великої дальності. І тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Радянський Союз створив проект нового і революційного літака Д С Б Л К. Цей гіперзвуковий стратегічний бомбардувальник мав унікальний і футуристичний дизайн, а також вражаючі характеристики. Він мав бути оснащений шістьма турбореактивними двигунами, кожен з яких мав мати тягу понад дванадцять тисяч кілограмів, що дало б змогу літаку розвивати швидкість більше ніж чотири маха та підійматися на висоту до двадцяти тисяч метрів. Крім того, він мав нести гіперзвукові крилаті ракети, бомби та ракети класу повітря-повітря. Однак проект суперлітака залишився на папері, як і багато інших радянських і російських проєктів суперзброї та чергові аналоговнети.